Вітаю, шановні друзі! Сенсаційна новина. Щойно міністр внутрішніх справ України Клименко заявив, що Україна таки веде перемовини з країнами Євросоюзу про повернення українських чоловіків, які незаконно перетнули український кордон. Про це тільки що міністр сказав в інтерв'ю Радіо Свободі. Дане інтерв'ю до сих пір йде, але певну нарізку я вам зараз покажу. І давайте проаналізуємо, чи це реальні заяви і які вони можуть мати наслідки для українських чоловіків, які дійсно незаконно виїхали з України.
Українська влада, можливо, би і хотіла отримати цих людей назад, але там, опинившись уже там, вони потрапляють під захист держав Європейського Союзу як біженці, як шукачі притулку, і найімовірніше їх ніхто повертати не буде.
Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу. Звичайно, що кожна країна Європейського Союзу діє за законами і за правилами Єврокомісії. Тому ці переговори будуть тривати і надалі щодо можливого повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон.
Але поки що позиція Європейського Союзу, наскільки я розумію, одностайна, ніхто їх повертати не буде.
Здебільшого, так.
Ну що, друзі, як ви самостійно переконалися, міністр внутрішніх справ заявляє про те, що все-таки Україна веде перемовини. Це той процес, про який я завжди кажу, що Україна не зупинилася і не зупиниться на тому, щоб знайти юридичні механізми для повернення українських чоловіків. І вони над цим працюють. І коли кажуть, що українських чоловіків ніхто не буде трогати, це брехня. Україна, якщо зможе знайти якусь можливість юридичну, вона їх знайде. Звичайно, це не відноситься до всіх чоловіків. Ті чоловіки, які законно потрапили в Євросоюз, до них тут навіть теоретично нічого не придумаєш і мало що застосуєш. Тобто, ну, можливо, в принципі, щось юридично вигадати, от, якимсь чином повернути, але, знову ж таки, без конкретних міжнародно-правових угод це майже нереально. А що з тими чоловіками, які незаконно потрапили в Євросоюз? Отут велике питання, друзі. Одне діло, коли людина переїжджає через Молдову і в'їжджає в Євросоюз легально, тут уже питання порушення міграційного законодавства Європи немає. А от інше питання щодо тих чоловіків, які перетнули кордон лісами, полями, ну ви розумієте, про що я кажу, з країнами Євросоюзу. Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина. От з цими країнами, друзі, які являються членами Євросоюзу, з ними, з цими людьми можуть бути питання. Чому? Тому що фактично в них немає відмітки про в'їзд на територію Євросоюзу. Ще раз повторююсь, одне діло, коли людина через Молдову проїжджає і попадає в Євросоюз. Друге діло, коли людина, не маючи української відмітки, це ще півбіди. От українська відмітка мало кого цікавить, да в принципі і відмітки зараз останнім часом їх ніхто і не ставить в український закордонний паспорт. А от Відмітка в закордонному паспорті про в'їзд в країну Євросоюзу, вона повинна стояти. Так от з цими людьми, друзі, велике питання, тому що відносно них, в принципі, теоретично можна стверджувати, що вони порушили міграційне законодавство Євросоюзу. І, як ви почули, Клименко каже не про законодавство окремих країн. Тому що, звичайно, якщо людина в'їжджає через, наприклад, Румунію і їде далі в Німеччину, то для неї вже, в принципі, не важливо, що там в Румунії буде. Вона вже в Німеччину легально попадає. Але ж при цьому всьому вона все одно порушує міграційне законодавство Європи. Тому що, як ви знаєте, в Європі є національне законодавство і є міграційне. Тобто така дворівнева система законодавства. І от ми кажемо саме про європейське законодавство. І якщо Україна все-таки знайде шляхи, що на рівні Євросоюзу, Європарламенту або Ради Європейського Союзу приймуть якесь рішення, то відносно даних громадян може бути застосована якась процедура, наприклад, депортації. Да, тому що їм можуть скасувати тимчасові захисти. Але знову ж таки, сказати, що це прям буде величезна проблема, я б так не сказав. Тому що навіть якщо вам скасують тимчасовий захист, наприклад, в Євросоюзі, ви все одно можете виїхати в іншу країну, яка не є членом Євросоюзу. Наприклад, та ж сама Швейцарія, ті ж самі деякі країни скандинавського регіону, Туреччина, от, і силою вас ніхто не вивезе нікуди. Тобто вам дадуть час на виїзд. Тому, в принципі, бачите, така ситуація. На кінцевий випадок не сама смертельна, але, в принципі, дуже неприємна, тому що от ті чоловіки, які саме полями пройшли і попали в Євросоюз, от до них можуть бути запитання. І про це каже міністр внутрішніх справ. Тому, друзі, це те, про що я завжди кажу. Україна не залишає спроб повернути українських чоловіків назад додому. Тому ось така ситуація. Аналізуємо, дивимось, друзі. І знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.